Вітаю, друзі, сава Україні! Мушу просити у вас сьогодні пробачення. Вперше за пару місяців я пропустив вечірній тематичний випуск, взагалі нічого не записав. Ну, що пробиш, я не молодшою, а хронічні хвороби нікуди не зникають. Трохи охляв. Давно не відчував себе настільки ослабленим, що просто навіть не міг сісти і, щось, дивлячись в мікрофон, хоч щось говорити. Тому таке іноді буде траплятися. Ще раз прошу пробачення і за те, що було, і за майбутнє. А тепер переходимо до роботи. Сьогодні я теж не дуже ще здоровий, але я все одно з задоволенням буду працювати до вас. У нас сьогодні 145 й випуск нашої спільної з вами рубрики Діалог відверто, де теми визначаєте ви. Як завжди нагадую, що пункт перший: залишайте запитання не тут, а в мене на YouTube каналі в розділі Спільнота там під єдиним дописом в коментарях. Ну і буду дячний вам за моральну підтримку, не фінансу, а саме моральну підтримку, в вигляді ваших численних переглядів, рекомендацій для інших посилань, поширень, коментарів, подобайок тощо. Все, дуже дякую вам за це і переходжу до відповідей на питання. Доброго дня, мені прихильники Зеленського закидають часто, що от Порошенко посадив 25 тисяч військових. Що робити, щоб довести протилежне? Дякую. А що робити тим, які досі вбили собі в голову, що він вбив свого брата? А що робити тим, які досі, в яких там ліпіцька фабрика в голові, які не можуть скласти 2 плюс 2? Напевне, тим, які це повторюють, більшості випадків нічого ви не поясните. А якщо ви бачите, що там якась хоча б маленька іскра розуму зберігається в тих зазомбованих очах, ну просто скажіть, а уяви собі, чоловіче, яка це армія 25 тисяч? А де ті тюрми, в яких Порошенко умудрився їх розмістити? Згадайте, основна маса тюрем розташовані на окупованій території. Дуже багато їх було в Донецькій і Луганській областях, реально дуже багато. От Тих, які є на наших територіях, вільних, де Помістилися ці 25 тисяч. Вони б не помістилися взагалі, просто взагалі в нас місця для них нема. А коли відбувся той акт, коли Володимир Зеленський раптом звільнив цих 25 тисяч військових, адже ж вони ж ви кажете незаконно засуджені Порошенком. Він їх незаконно посадив. Кажуть, ну не ви кажете, а оті ваші співрозмовники. А коли це такий справедливий, хороший наш Володимир Олександрович Зелене Сонечко, їх раптом звільнив. Була така якась амністія, ще щось там ні не було. Було, знаєте, коли вже після вторгнення 24 лютого відбулося дійсно дозвіл правоохоронним органам звільняти, випускати тих військових, які перебували у в'язненнях, які хочуть. Піти воювати, відправляти їх Ну, наприклад, таким чином був звільнений в повному складі підрозділ торнадо, тих, яких звинуватили реально при Порошенкові звинуватили, посадили за катування, викрадення, зґвалтування масові і тому подібне. Ще раз кажу: я не берусь тут оцінювати саму справу. Я просто пригадую, що відома справа. От конкретно по цій групі людей більше публічно не було. Я припускаю, що не публічно, ще кілька десятків не береться. З тих кількох десятків більшість засуджені були вже при самому Зеленському. Тому ну, що саме при Зеленському найбільше арештовують садили військових. От куди зникли ті 25 тисяч засуджених Порошенком? Де вони були? Куди зникли? Це є пункт перший і основний. Пункт другий насправді так. У нас військові, які захищали Україну з 2014 року. Так там є різні люди. Там там є люди, які зчинили певні злочини, реальні злочини і проти мирного населення. Я вже згадував про торнадо. Я вам можу згадати про дуже часті справи, коли людей затримували за те, що вони вивозили боєзапаси, гранати, інші речі, гранатомети викрадали з лінії оборони і везли до себе в тил. Невідомо для яких цілей чи такі випадки були, такі випадки були. Ми знаємо про групу вже тоді колишніх військових ветеранів, які, скажімо, обулили кислотою Катерину Гандюк. Так вони заарештовані При Порошенко і вони ще про і були засуджені. Так, це є військові за конкретний злочин, і такі є, але таких насправді навіть не тисячі. Там йде мова про сотні справ. Більше того, коли справи були сумнівного характеру. То тут є дуже цікаве порівняння. Ви пригадуєте, коли розбився вертоліт міністра внутрішніх справ Монастирського, там загинув і такий е, заступник міністра Єнін. А він колись був е, одним з керівників Генпрокуратури, керував там якимось департаментом при Юрії Луценку. Так от. Пан Єнін був фактично ініціатором і підштовхував карну справу щодо нашого прикордонника, який під Маріуполем розстріляв машину, в якій їхали якісь місцеві цивільні. І причина була в тому, що це був блокпост, а вони не зупинялися, вони перли на нього. Він відкрив вогонь на ураження. До речі, ну, там було контроверсійне питання: мав він ще можливість зробити ще якісь інші дії, чи він мав стріляти саме по людях, які були в машині? Єнін. Дуже активно взявся проштовхувати звинувачення, і він добився того, що пішла справа в суд з тим, щоб цього перекордонника реально посадити за умисне вбивство, не за якесь можливе перевищення, тощо і потім. Юрій Луценко, бачачи, що там єде перше несправедливо, і, друге, що це роздмухується. Дуже небезпечне протистояння, тому що там військовий заступилися за свого. Він спеціально відправив тоді заступницю генерального прокурора, яка, примчавши в суд, офіційно від Генеральної прокуратури скасувала позицію Єніна і, відповідно, добилася зняття цих звинувачень ріше послаблені, і потім фактично зняття звинувачень проти цього прикордонника. Це ми бачимо позицію попередньої влади часів Порошенка. А що нинішня влада саме пана Єніна було призначено на особливу високу посаду? Людина, яка знімала звинувачення з військового, була звільнена з Генеральної прокуратури з проходженням нової влади. Людина, яка вимагала посадити військового, була. Прийнята на посаду на високу посаду. Ще раз кажу: він загинув, тому про мертвих або добре, або нічого, крім правди. От правда така. Бо насправді саме Володимир Зеленський почав активний пресинг проти наших військових. Він ненавидить, він боїться військових, він їх не поважає і тому такі дії йдуть при ньому. При Порошенку ніяких 25 тисяч не було і не могло бути. От вам кілька аргументів, які можете наводити. Наступне питання. Власне, це було колись велике питання там з десятка пунктів. Я частину з тих відповісти, потім відклав. І воно якось залежалося, тому що там ішов про конкретну людину, про яку мені ще треба було сформувати кінцево свою думку. І тепер відповідаю про хороших русських. Крім Новікова, що ви можете сказати про Ша Сашу Сотника. Він безумовно, як на мене, щиро підтримує Україну, а він бореться за імперську Росію під іншим соусом чи за її розвал. А чи він бореться за імперську Росію під іншим соусом чи за її розвал? Питає людина. Очевидно, що е, цей глядач <кхе> дивиться YouTube канал там є інтернет-телебачення саме конкретно цього е, чоловіка, Саші Сотника, і для нього має значення, чи він ворог, чи він не ворог Україні. Давайте, що я вам можу сказати на цього приводу. Пункт перший. Чи є він ворогом? Нім він не є. Він засуджує російську верхівку, він звинувачує Путіна, він виступає проти тієї війни. Ну, така людина не є ворогом. Він є представником російського естаблішменту, російського суспільства. Це один з відомих російських журналістів, опозиційних, наскільки я розумію, перебуває в міграції. Він має якісь звинувачення проти себе на самій Росії. Ну, зрозуміло, з такими програмами, як в нього, напевно, він би вже сидів в тюрмі свої сім років за дискредитацію армії повторно. І ну, він не є нічим поганим. Я свою позицію висловлюю в цьому плані, що таких людей, як він, нема хороших русських, крім кількох. Певних дуже вузьких груп. Я називаю я завжди юриста Ілі Новікова, який чітко прямо заявляє, Росія повинна, як імперія, припинити своє існування. Вона повинна бути зруйнована, в тому числі і територіально. Вона має розпастися. Слухайте, кожен росіянин, який сповідує щиро і при наближає саме такий результат, для мене є хорошим росіянам. Автоматично можете мені казати, що я в чомусь неправий. Для мене це є факт. Це тут без питань. Отакі люди хороші росіяни, таких, як крім Ілі Новікова, щось про правді сказати більше ну, не можу нагадати. Колись чувши про двох чи трьох на всю Росію великою, таких людей з такою позицією. І для мене автоматично, правда, на певний період, хорошими росіянами є ті, які зі зброєю в руках, у збройних формувань, Збройних сил України чи ГУРУ захищають Україну, воюють проти Російської імперії. Більшість з них, особливо ті, що там. Е... Та і Рус... Русський добровольчий корпус, та й в Легіоні Свободної Росії. Там дуже багато відвертих імперців. Е, людей, які схильні до того е, почитання, обожнювання е, там добровольчої армії Дінікина, Білої гвардії, все інше. Це для нас ніби ворожі абсолютно напрямки. Але вони воюють сьогодні за Україну проти путінського режиму. Основне їхнє завдання повелити путінський режим. Після того. Як він впаде, якщо раптом вони стануть частиною майбутньої Росії, майбутньої влади, можливо, вони для нас стануть ідеологічними противниками, чомусь, думаю, що не ворогами, але противниками, точно будуть противниками через свою ідеологію. Але сьогодні вони хороші росіяни. Все, на цьому список завершено. Що стосується таких, як, скажімо, шасотник, він просто непоганий росіянин. Ми повинні для себе зробити один алгоритм. Там на Росії дійсно різні люди. Є ті, які стопроцентно підтримують Путіна і хочуть вбивати українців і лізуть сюди і вбивають часто навіть свідомо абсолютно. Ну це мерзенна погань. Є ті, які котрі не проти, які тихо мовчать, які не засуджують. Або є ті, які тихенько засуджують тільки з якихось своїх жобських причин і тому подібне. Це все мерзенна русня, якої ми маємо позбутися, навіть згадки про неї, вони наші вороги. І є ті, які вон, виходять там, з плакатиками «Нєт твайні або взагалі три зірочки, п'ять зірочок, виходять з порожнім папірцем, їх пресують, закидають е, е, там, е, в каталашку. Чи вони хороші, і рускі? Вони не погані. Вони не є хороші. Давайте для себе зрозуміємо. Це їм потрібно, а не нам. Це в їхній країні сьогодні створюється Північна Корея, а через кілька років може буде створюватися Кампучія Повпотівська. Це їм потрібно, це вони для себе роблять. І Саша Сотник це робить для себе, щоб його батьківщина не потворилася на остаточне пекло. Частина з них, з хороших русских ліралів російських, винні напряму в створенні цього путінського режиму. Я вже згадував не раз Хакамаду. Частина завжди були проти, як скажімо, той же ж самий німцов. Так? Вони дуже різні. Але це їхня проблема, це в них під носом вона була створена за їх участі чи без їх. І хай вони займаються своєю Росією, доки вони критикують Путіна там в себе вдома і не оглядають, а що там українці? Українці нас підтримують чи не підтримують. Ой, які вони хороші, кажуть там деякі з них, ані нас не хочуть підтримувати, ані нас все одно не люблять. Вай, какі а ми від проти Путіна, ми чим-то жертвуємо. Ви співвинуватці Путіна. І тому займайтеся своєю Росією і не лізьте до нас. Прийміть собі, і для Саші сотника, і для всіх. Це має бути. Українці вас всіх мають підставу ненавидіти. Якщо ви самі в себе без нашої участі повалите Путіна, от тоді ми, тих, хто його повалять, перезапишемо в список хороших росіян. І поряд з Ілією Новіковим і певною групою солдат російських, які воюють за Україну, появляться і ваші прізвища. А поки що. Поки що ми вас просто не зараховуємо до списку російських воєнних імперських злочинців. Ви маєте свою місію, займайтеся там, не повчайте українців, якими вони мають бути мудрими, не мудрими. От в Грузії, проваливши повністю демократію в себе, все програвши, купа грузинів, поїхала до України розв'яти нас демократії, вчити нас розуму. От, біситься від цього. Всі вони, забирайтеся до себе вдома і там повчайте. Он Саакашвілі поїхав додому, сидить вже в тюрмі, до інших теж, які тут повчають, те саме і до росіян. Наведіть в себе порядок. Зробіть в себе щось таке, щоб у вас була нормальна країна, яка не буде лізти до інших і нести скрізь загрозу терористичному всьому світу. І тоді ми, можливо, за вашу участь в поваленні цього режиму переглянемо ставлення до вас сьогодні. Поки що, ви там за стіною. Якщо ви робите якусь добру справу, робіть її. Ви її не для нас робите, для себе робите. Все, на цьому крапка. Оце ставлення до Саші Сотника. В нього непогані матеріали, я подивився. В нього зовсім непогане ставлення до України, але це не означає, що ми маємо ним захоплюватися, його прислухатися і щось, що він підказує виконувати. Його завдання там, за хутром Михайловським, наведи порядок в Росії. Ліквідуй Путіна, усунь Путіна. І от тоді, тоді ти станеш хорошим русським. От все, це моє загальне ставлення. Наступне вітання, Тара... пана Тараса. Чула що... що Стефанішина на всіх парах розповідає про завершення опрацювання всіх вимог ЄС до України щодо членства і каже, що залишилось тільки, щоб комісія дала висновок. Сказала, що ні разу не чула від членів комісії про якусь корупцію в Україні. Розкажіть щось новеньке з цього, бо убоги знову подують найвеличнішій владі світу. Дуже дякую за вашу працю. Дякую вам. Слухайте. Пункт перший. Стефанішина бреше теж їй скажуть. Просто що ви уявляли, Стефанішина каже, що вона ні від кого не чула про корупцію в Україні. Знаєте, є така приповідка: у будинку повішеного не заведено розказувати жарти про мотузку. Пані Стефанішина офіційно звинувачена її справа передана до суду за корупцію і розкрадання коштів виділених. На підтримку євроінтеграції, це коли вона була заступницею міністра Олени Лукаш в уряді Миколи Яновича Азарова, отакі от в нас є кадри. Вона офіційно звинувачена, з неї навіть зараз не зняли звинувачення, звинувачена в корупції. Тому зрозуміло, коли корупціонерка, яка у нас оголошена віцепрем'єром з європейської євроатлантичної інтеграції, їде на захід з кимось спілкуватися, перше дивляться на неї отакими от очима. Що це таке? Ви хочете в Європу розказати, як ви боретеся з корупцією, і у вас на такій ключовій посаді звинувачена в корупції особа. Причому в корупції, яка розкрала гроші, спрямовані на, євроінте... на підтримку євроінтеграції. Можете собі уявити таке? Це просто такий треш. Ну, зрозуміло, що її не тикають в очі і не кажуть: слухай, пані, ти сама перша корупціонерка, і всі твої очільники-корупціонери, і вся ваша влада корупціонери. Будинку повішеного не говорять про мотузку. І другий момент. Ну насправді це, це така маніпуляція. Є певні правила публічні заяви переходять в жорстку форму тільки тоді, коли вже все, коли немає інших аргументів, або коли це не приведе до якогось особливо жорстких наслідків. В Україні війна Україні треба допомагати у всіх фактично країнах світу поступово, але знижується кількість частка населення, яка готова жертвувати для того, щоб підтримати Україну. Політики в світі це не Україна, не Росія, не Білорусь, де керівництво держави плювати хотіло на суспільну думку. Це демократичний світ, і в демократичному світі це має значення. І тому, якщо зараз почати активно розказувати, що Україна наскрізь корумпована держава. Що активно вкидує в медіапростір російська пропаганда, то в такому випадку дуже важко буде, скажімо, Джо Байдену пояснити, чому треба пожертвувати додаткових зараз 60 мільярдів доларів на підтримку України? От чому, якщо це така ж сама, як Лукашенківська Білорусь, диктаторська, і повністю корупційна держава, і тому вони стримуються від цих заяв. Але достатньо багато пояснень, достатньо знаків. Плюс все, що вони говорять, куларно пояснюють нашим посадовцям. А ті, доки їх отак знаєте, як погане кошеня, не взяли морду і в своє лайно, в своє лайно, яке вони там на порозі наробили вгепати, доти до них не доходить. От колись Моросава на прямому сказала фразу, що Зеленський не розуміє мови дипломатії, не розуміє натяків і сигналів, які подають західні лідери. Він розуміє тільки коли матом, прямо в обличчя. Ну, от така школа в нього таке виховання. Таких не можна допускати навіть до рівня сільради. ради. У нас такого обрали президентом і тому до них не доходить. Я вам наведу ще один приклад про те, що корупція. В системі Міністерства оборони, мені здається, в Україні вже навіть найбільші затяті прихильники Зеленського повторюють так, це правда. Яйця по 17 гривень забулися. Про ці закупівлі, про ці куртки, про бронежилети, про все інше. Ми ж пам'ятаємо, правда? А знаєте, що Резніков сказав? Дослівно те ж саме, що сказала Стефанішина. Оце можете відповідати тим, що дуже, як ви кажете, аплодують. Він сказав: мені та сама фраза Стефанішина. Мені здається, що їм просто розписали в цьому в методичках, що вони мають говорити. Подоляк розписав. Вони повторюють. Він каже: мені на жодному Рамштайні на жодній зустрічі ніхто з моїх зовнішніх партнерів, тих інших міністрів, не сказав про корупцію в Україні. Значить, немає в Україні корупції. Якщо тобі не сказали, це не значить, що нема. Є певний принцип, якщо ти одягнутий, нібито за дескодом в тебе є фрак, в тебе є там кроватка, в тебе все, що треба, ти можеш відповідно пройти на певний раут високосвітський і тебе туди пропустять. Але те, що в тебе фрак, фауди фрака, заправлені в штани, те, що в тебе штани не заправлені в шкарпетки, те, що в тебе отут все перекошено, тут розхлябано. Те, що ти під час першої ж там чогось випавки на білу сорочку, вилив червоне вино і плювати тобі на це, і ти ходиш між всіма, тобі в це тикати не будуть. Тебе можуть не пропустити до зали, коли в тебе є пряме порушення дрескоду. Але дальше. дальше... Ну, всі будуть на тебе дивитися, старатися від тебе подальше відійти, але тобі ніхто не скаже. Мсьє, ви виглядаєте як останній бомж, який десь вкрав і одягнув на себе фрак. Цього не скажуть, і от тому треба розуміти, що насправді це видання ну ніби за хоро, це спроба зробити хорошу міну при поганій грі. Все не більше. Насправді, захід, керівництво Єврокомісії, керівники європейських основних структур дуже хочуть підтягнути Україну до Європейського Союзу, дуже хочуть. А українська влада всьому цьому заважає і не допускає. Є країни-члени Європейського союзу. У нас там зростає опозиція. Не будемо ми в європейському союзі доти, доки не позбуємося оцих типів, які входять облиті там якимось соусом чи вином, фрак. Фауди фрака в штанах, штанини в шкарпетках і ще й отако розхитуючись, п'яні по залу і хамлячи всім іншим. Не будемо. Або ми поміняємо, нарешті, владу і оберемо адекватних європейських лідерів, яких ми вже й мали, або, ну, або ми все одно рано чи пізно скотимося до Росії чи до Білорусі. Варіантів нема. Пішли далі, далі буде дуже коротко, тому що насправді я давав відповідь на це питання, але це було дуже давно. Вітання, пане Тараса. Чи могли б ви роз'яснити ті випадки, коли президент приїжджає в різні міста України, і там одразу припиняються обстріли? Співп... Співпадіння? Не думаю. Так от. Насправді я не буду вже відповідати, крім того, що є очевидна безумовна домовленість, і Володимира Зеленського у Путіна оберігається як зіничі ока. Якби раптом Зеленським щось сталося, відбуваються події, які відбулися в 2014 році, в кінці лютого, моментально. Стає виконуючим обов'язки спікер. Спікер звичайно втікає з країни чи десь ховається. Віцеспікер теж а пані Кондратюк, друга віцеспікер, оголошує голосування і призначають когось, кого військові дуже попросять призначити. А ми, в принципі, знаємо, кого військові попросять призначити із депутатів. Спікером виконуючи обов'язки президента Росії. Це неймовірна небезпека, доки є Зеленський, доти в них є надія на їхню перемогу або принаймні на якийсь для них в їхньому розумінні, гідний вихід з війни. І тому вони будуть його оберігати. Раніше Зеленський все одно ходив в бронежилеті касці, демонструючи, ніби він чогось боїться. А зараз він же до того розслабився. пригадуєте, Херсон, на відстані прямого снайперського пострілу. Він відкрито ходив, там же ж до його приїзду обстрілювали, після його від'їзду обстрілювали. Він навіть не пробував показати, що він десь захищається від можливих російських пострілів. Прямо корабельна площа, прямо напроти в межах діставання снайперського вогню. Ну. Це вже більше, ніж зрозуміло. І я про це написав свого часу дуже ґрунтовний розпис. Є окрема півгодинна програма, називається Персона Грата. Вона десята в нашому випуску, це при тому, що вже зараз 259-му, ми зараз е, з вами слухаємо. І тому просто можете загуглити в Ютубі персона латинкою, а можете, е, я вам посилання залишу у описі під відео на це, і там детально все розказано. Там я розбираю це все по деталях, по частинках, по всьому. Після того було ще з десяток прикладів, які тільки підтверджують цю версію. Ідемо далі. Скажіть, будь ласка, чому патріотичні сили, викриваючи злочини влади, обмежуються лише спогляданням та коментарями, <кхи> адже час впливає і вже конче пора створювати коаліцію патріотичних сил, як мінімум, узгодити документально та очолити громадський спротив діям зелених. У нас багато розумних думаючих політиків, політологів, журналістів, яким до смаги до снаги розробити законні кроки такого громадського спротиву, бо зелені вже перетворили реальність на Рогмагагедон. Дякую. Відповідаю, ви дуже великий оптиміст. Мені б теж хотілося таким бути. Я просто пригадую, як до цього вторгнення в Україні існував рух опору капітуляції. Пригадуєте, там найбільше себе показує там Юрій Гудименко і інші. Вони потім в армію вийшли. Вони військові, нема питань. Вони там показували себе лідерами. Ну, не справді не вони єдині це створювали. Вони там блокували, щоб там Порошенка, бронебоже, не було, бо влада його не любить. Тому вже були сумніви. Але вони погодилися спільно там з. Е... З, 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 з силою громад, з правою громади, з братами по зброї тощо. Тобто там були спільна десь така коаліція патріотичних сил. Знаєте, що відбулося після вторгнення, і одні другі пішли воювати. Тільки одні при тому, не мовчать і звинувачують владу в цих злочинах, другі, і їм закривають цим першим телеканали, їх обмежують в доступі будь-де, Другі, ота от ж сама Дим Сокира. Вже все, вони вже сьогодні на загальнонаціональному національному земарафоні. Вони вже розказують, що все хорошо, Вони вже борони Боже підтримати Червінського, борони Боже, покритикувати владу. Нема в нас коаліції патріотичних сил, які готові сьогодні об'єднатися для того, щоб якось протистояти владі. Так. Фактично, єдина з потужніших парламентських сил, яка виступає в опозиції. Поки що єдина, яка лишилася взагалі в опозиції, всі інші лягли під владу. Так, от єдина це європейська солідарність, так вона для себе прийняла позицію до кінця війни жодних публічних серйозних акцій проти влади. Ну, це в принципі передбачено і законом про воєнний стан. Але якби уявимо, вони б почали щось робити, ви бачили, що би було. Всі ті, хто колись кричали ні капітуляції, ні розведенням сьогодні. Верещать про провокаторів, які, мовляв, розхитують країну під час війни. До кого ви будете апелювати? З ким ви будете об'єднуватися? Ще раз кажу: всі, ті, хто були, хоч в якійсь опозиції до Зеленського, всі лягли під Зеленського, всі. Ця влада вміє купувати закрадені військові гроші. Вона міє купувати так званих ломів, лідерів общественного мнення, Я Умисно говорю в російські, а не українські ОСД абревіатури, тому що вони для мене огідні. Це люди, які бачать, що витворяє влада, яка відкрила цю війну, дорогу відкрила війні, яка зробила все. Для того щоб армія не була нормально забезпечена, яка розгортає під час війни корупцію і репресії, в тому числі й проти наших військових, ці люди під неї лягли. Ще раз кажу, вони мені огідні з ким ви сам збираєтеся об'єднуватися. Треба після війна ця все одно закінчить, тому що цій війні кінець має бути, і західні наші союзники хочуть, щоб вона закінчилася рано чи пізно тільки вони хочуть перемогою. А глобальний південь і наші кроти хочуть, щоб закінчилася поразкою України. А вона закінчиться в Україні будуть вибори. І от ви подивиться, як мудрий нарід який ви хочете зараз кликати до якогось серйозного опору, побіжить голосувати за Приту, за всіх інших, за Боданових, за фальшивих, не справжніх, а фальшивих військових. Справжні будуть теж йти. Їм буде важче переконатися, тому що їх за марафон не показував. Тому, знаєте, ви дуже оптиміст, але мені здається, що все, все не так просто. Добре, переходимо далі, а далі велике питання роздум. Давайте час, я на ньому вже завершу, я його зачитаю. Україна зараз тримається на американських грошах. Політично деградоване суспільство не перешкоджає промосковським хапугам, зрадникам на всій території, на всій вертикалі влади. Влада не збирається виконувати жодних вимог заходу, що реформ, а в тому від війни від постійної потреби думати думати головою. Люди не збираються цьому у цьому владу стимулювати. Ну слухайте, висновки ті самі, що роблю і я. Можливо, десь я перейняв ваші. Совав якийсь час, а ви, можливо, переймали десь мої, тому що ми говоримо в принципі, тими самими тезами. А далі іде питання: чи загрожує це буквальній порасті у війні і єрмаківській здачі територій по формулі миру? Чи навпаки, американський уряд у своїй більшості лише обуриться такою нахабністю і посилить свій контроль і тиск, а можливості в них є на Єрмаківську вертикаль? Ну, давайте відразу на це відповім. Знаєте, американський уряд і наші західні союзники. Не вони мають можливості, а вони ними не скористаються. Вони не будуть дотискати цю владу, добивати, щоб було зроблено якусь чітку дію з боку української влади. Вони просто ставлять принцип: ось вам фактор допомоги, якому можемо надати. І зараз, після закінчення вторгнення, після закінчення війни. І ось. Те, що ми за це вимагаємо, ми від вас нічого не вимагаємо просто так. Ми за це платимо мільярди і мільярди. Ви будете будувати в себе вітрину демократії, вам будуть гроші. Не буде вітрини демократії, грошей не буде. І от зараз, коли зелена влада, як ви правильно кажете, відмовилася це виконувати, захід просто. Урізав фінансування до українського бюджету. Це поки що незначне з мільярда і 100 мільйонів до 825 мільйонів. Чого вже тепер все діра в бюджеті вже буде велика. Це те, що до бюджету йде на оборонку. Вони готові далі давати ще кошти. Тому насправді захід не буде примусово робити з української влади доброчесних людей. Ну не буде. Вони нас стимулюють, вони нас підштовхують, Але якщо наше населення згодне, якщо всі наші політичні еліти, крім отої ж самої європейської солідарності, там Прошенка ще декого я про це тільки що згадував, з цим згодні, якщо вони хвалять цю владу, якщо там деякі лауреати, які вчора критикували владу, зараз виходять, розказують, як все прекрасно, як все чудесно, то вибачте, чому захід має. Щось впиратися, порушувати міжнародне право, тиснучи на Україну, змушувати десь наших проможців. Ні, він поступить з нами, так і з Афганістаном. От, власне, це і є ця відповідь. Не будуть вони переходити через цю грань. І далі продовження вашого питання: чи це лише гра бандита й шерифа, і шериф може сам розібратися з бандитом нашою владою, щоб продовжити свій плив в регіоні і не здавати його московитам? Грубо кажучи, чи можуть або чи захочуть американці врятувати ідіотів від радницької влади, навіть якщо ідіоти самі цього не хочуть або не розуміють. Дякую. Ні, не будуть американці рятувати, як ви кажете, ну, не зовсім мудрих громадян від поганої влади. Вони найстрашнішій владі, яка проводить фактично зараз геноцид в своїй країні, знищення всього, що могло бути, владі е, афганській віддали талібам ту країну і весь народ. Якщо народ не хотів боротися проти корупції, не піднімався проти того. Якщо народ це все толерував, то вибачте, це не американські громадяни. Американці мають право просто їх здати, і нас мають право здати так само. І... Якщо в Україні буде толерування, ще раз не кажу не про боротьбу. Зараз йдеться. Якщо буде зберігатися толерування оцій всій корупції цього режиму цієї влади, їх вихваляння, і все рано чи пізно американці здадуть. зараз просто геополітика. Їм зараз вигідно підтримувати Україну, закінчиться бойові дії і на нас махнуть рукою. Робіть собі, що хочете. Десь так і буде. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні. Прорвемось.